Громадянську панахиду за загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого воїна, усі, хто прийшов сьогодні на цю площу. Війна з російським агресором продовжує свої страшні жнива. За Україну гинуть цвіт нації, молодь, ті, кому здавалося б, тільки-но ростити дітей, будувати плани, розбудовувати цю державу. Але натомість вони повертаються додому на щиті. Росія вчиняє справжній геноцид над українцями, забирає від нас сильних, сміливих, патріотичних, відданих Україні людей. Людей з великої літери. Сьогодні ми прощаємось ще з одним нашим воїном, героєм Владиславом Саковським. Віднині йому навіки двадцять п'ять. Владислав народився і виріс в приміському селі Вербка, де здобув базову середню освіту. Потім вибрав професію залізничника і вступив до Львівського міжрегіонального вищого училища залізничного транспорту. А у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли йому було лише вісімнадцять, він підписав контракт з Збройними силами України і пішов захищати територіальну цілісність і суверенітет України. Потім навчався в Академії сухопутних військ імені <clears throat> яку, на жаль, не закінчив, але, в принципі, був дотичним до військової справи. А у дві тисячі двадцять першому році він одружився на коханій дівчині Анні і став жити у Ковелі. У подружжя народилася маленька дівчинка Даяна, якій сьогодні лише півтора року.
шістнадцятого січня цього року Влад був мобілізований і пішов знову захищати Україну. Служив навідником, а одинадцятого червня цього року поблизу села Терни Краматорського району Донецької області він прийняв свій останній бій. Подивіться на його фото. Молодий, усміхнений хлопець з відкритим серцем, відкритою душею. Таким його ми і запам'ятаємо. Він був надзвичайно веселим, душею компанії, комунікабельним. Працював торговим агентом, тому що вмів спілкуватися з людьми і отримував від цього насолоду. На жаль, непоправна втрата сьогодні спіткала родину Влада, всю нашу громаду і сусідню Дубівську громаду, які сьогодні у ці дні будуть в жалобі. Висловлюю щирі співчуття родині Владислава, дружині Анні, маленькій Даяночці, мамі Валентині Миколаївні, татові Валентину Володимировичу, братові Віталію. Наша з вами обов'язок достойно провести героя в останню земну дорогу і бути гімном, гідними його пам'яті. Вічна шана герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Влада Саковського хвилиною мовчання.